Опозиційних партій, громадських організацій, студентських організацій, щоб показати цьому окупаційному режиму, де його місце. Ви згодні з цим? Я думаю, що треба такий страйковий комітет створити, який зможе скоординувати опозиційну боротьбу проти окупаційного режиму. Шановна громада, я від вашого імені звертаюся до офіцерів, як колишній офіцер повітряно-десантних військ, які вважають себе ще українськими офіцерами. Долучайтеся до нас. Разом будемо бити окупаційний режим і гнати його з української землі. Я звертаюся до офіцерів СБУ. Не виконуйте злочинних наказів. Колишній голова СБУ Ігор Смешко звернувся з відповідною заявою до всіх силовиків і до українського народу. Беріть з нього приклад. Окупантам не місце на українській землі. Я звертаюся до працівників органів внутрішніх справ. Перестаньте виконувати злочинні накази. Ми виявимо всіх, в тому числі і з Беркута, який брав участь в побитті людей в Києві. Ми вирахуємо всіх до одного. І ви понесете кару, не просто звільнення, а кару згідно з Кримінальним кодексом України. Пам'ятайте про це! Народ вам не простить крові невинних людей. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я звертаюся до